В ефірі новини вівторка, дев'ятого квітня. Триває інформаційний день на телеканалі «Пирятин». Мене звати Ольга Орел. Вітаю! Ми розпочинаємо. На Пирятинщині завершився опалювальний сезон. Відтепер оформити ай ді-картку можна за лічені хвилини. Кладовище засипали купами сміття. У Пирятині та селах О Т Г батареї стали холодними. дев'ятого квітня офіційно завершився опалювальний сезон. Відповідне рішення виконком ухвалив напередодні. Зокрема, опалення вимкнули в багатоповерхівках, закладах освіти та культури. Усе через потепління на дворі. Це вигідно для гаманців. Цього місяця за комунальні послуги доведеться платити менше. Яке молоко ми купуємо на ринку та в магазині? Скільки перевірок воно проходить і чому селяни платять гроші за аналізи, а їхні результати так і не отримують? Відповіді на ці питання наші журналісти шукали у селах району.
Молоко – один із основних продуктів харчування українців. Ферми та селянські господарства – джерело надходження молока на заводи. Чи можемо ми бути впевненими, що ця продукція якісна? Спеціаліст ветеринарної медицини щомісяця має досліджувати молоко на мастит, результат видавати власнику. Коштує аналіз сім гривень.
Ну, по сім гривень у нас беруть в началі місяця, самий перший десятидневка, і забирають сім гривень.
Тільки от паперового підтвердження, що корова здорова, селяни не отримують.
Ні, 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 ніхто нічого не дає, ніхто не робить нічого. А ніхто ж не... Вона навіть нам їх не дає. Вона сказала, що у вас забрали сім гривень на мастит. Все.
Бумажка, нічого. Да, ви- оце беруть і буває, сходяться чи не сходяться, не стандарт поставили там, який є, і все.
Ми говоримо із жителями Каплинець. Більшість просять не вмикати камеру, адже чомусь бояться втратити через це роботу. Кажуть, із ветеринарною клінікою мають договір, проте коли худоба не дужає, краще звернутися до приватного лікаря.
Ну, раніше як можна було на ферму добратися, так на фермі робили. Було зроб... Ну, тут у нас по сусідству живе, та що робить. Таке.
Нанімаємо частного врача і привозимо, якщо треба спасати скотину.
А до них коли-небудь зверталися?
Да хто до вас приїде? <laughs> Ніхто.
За словами селян, двічі на рік Пирятинська держпродспоживслужба бере аналізи на лейкоз та робить щеплення коровам.
Ну, вони кожну весну ходять же і беруть оце весну і осінь, лейкоз, і тоді сибірку колють.
Велику. В прошлому році забрали.
І перевіряють ото все. Вони заранше оголошення і все платиться.
В прошлому році попали на лейкоз, але ж результатів не було.
Немає.
Ждали лейкоз, бовтали,
Гроші взяли.
Ну, ждали результату лейкозу, а їх не було.
бовтали. Кажуть, пропала кров.
Тож чи є лейкоз у каплинцівських корів, невідомо, а от харківчанам сказали, що немає.
Да, да, осінню, кажуть, аналізи не, не, не цей не прийшли були. Ну, вроді би сказали, що все нормально, всі нормальні прийшли, бо ми питали ветврачів. А так приходили на сільську раду завжди.
Селяни є заручниками ситуації, без аналізів молоко не приймають. Проте результат вони отримати не можуть. Одне, що чітко працює, так це оплата. Більш упевненими в якості молока є ті, хто продають його на базарі.
Продаємо молоко. Нам ветеринарна служба завжди дає бумажки всякі. Ну, як. Беруть аналізи, ми здаємо молоко на аналіз. І вони роблять аналізи, дають нам всі бумажки. Нам спеціально дається така бумажка.
Ми письмово звернулися до Пирятинської Держпродспоживслужби із питаннями, хто, коли і як часто має проводити перевірки на мастит та лейкоз у корів Пирятинського району, яким чином видаються результати та скільки випадків маститу та лейкозу виявлено у дві тисячі вісімнадцятому році.
У Смотриках невдовзі буде своя пожежна охорона. Вона також обслуговуватиме сусідні села Малютинці та Теплівку. Таке рішення ухвалили у Пирятинській райдержадміністрації.
На території району створять підрозділ місцевої пожежної охорони. Таке рішення було прийнято на нараді в голови райдержадміністрації Олега Кучі. На базі Смотриківської сільської ради за погодженням з Пирятинським районним сектором Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України планується утворити пожежно-рятувальний підрозділ місцевої пожежної охорони, який обслуговуватиме Смотриківську, Малютинську та Теплівську сільські ради. Фінансування місцевої пожежної охорони здійснюватиметься за рахунок коштів місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законом. Підрозділ здатний виконувати завдання за призначенням на території населених пунктів, які є віддаленими. Учасники наради обговорили аспекти створення та функціонування місцевої пожежної охорони на базі села Смотрики, фінансування, матеріальне забезпечення, пожежний автомобіль, приміщення, кадрові питання тощо.
Отримати ай ді-картку чи закордонний паспорт тепер можна у Центрі надання адміністративних послуг. Надання такої послуги зініціювали самі пирятинці. Як за лічені хвилини оформити документи у ЦНАПі, дивіться далі.
Швидко, зручно, якісно і комфортно. Саме так надаються послуги у Пирятинському ЦНАПі. До ста сорока семи адміністративних та муніципальних послуг, а також чотирнадцяти соціальних на віддалених робочих місцях сіл Калинів міст і Олександрівка, які вже надає центр, двадцять шостого березня додалася ще одна – видача ай ді-карток і закордонних паспортів.
Нещодавно ми запровадили нову запитувану для наших громадян послугу – це видача ай ді-карток, український паспорт для громадян України, і видача закордонного паспорту, біометричного паспорта. Якщо говорити стосовно нашого паспорта ай ді-картки, ця послуга стосується дітей, починаючи від чотирнадцяти років. Тому ми запрошуємо всіх до нашого ЦНАПу отримати цю картку вперше безкоштовно. Якщо говорити про послугу з видачі закордонних біометричних паспортів, то ми запрошуємо не тільки пирятинців, не тільки мешканців нашої громади, а й району і сусідніх районів, навіть з інших міст, бо ця послуга активна для будь-кого із мешканців нашої країни.
Відтоді послугою скористалося близько п'ятдесяти пирятинців. двадцятеро отримали закордонні паспорти, двадцять четверо ай ді-картки. І все через якісне обслуговування. За сім-п'ятнадцять хвилин у вас приймуть документи і зберуть необхідні особисті дані. Також сфотографують і знімуть відбитки пальців. За цей же час ви встигнете оплатити послугу. У приміщенні працює термінал. Якщо ви чогось не зрозумієте, вам допоможуть кваліфіковані універсальні адміністратори, які приділять час тільки вам.
Люди хочуть отримувати послуги сьогодні у комфортних і зручних умовах. А це саме головне, щоб вони відчували те, що їх зустрінуть, їм допоможуть і їм буде зручно і комфортно відвідувати той чи інший офіс. Звичайно, ми працюємо як сервісна установа і працюємо для людей. Ви бачите, я навіть я як керівник, я не, в мене немає окремого кабінету, я приймаю як адміністратор людей, працюю напряму з людьми і постійно знаходжуся у, у фронт-офісі.
Якщо говорити про те, чим відрізняються наші послуги, то вперше за все це зручністю, комфортом, тим, що наші мешканці, наші клієнти, вони можуть сплатити за цю послугу, не виходячи із приміщення ЦНАПу. Вони підійшли до терміналу, скористалися готівкою чи то карткою і заплатили за цю послугу. Знову ж повернулися відразу до адміністратора і продовжили свою роботу, на відміну від міграційної служби. У нас є місця для очікування, як для дорослих, так і для дітвори, якщо прийшли мами із дітками. І тут теж свої переваги. Тому запрошуємо до нас.
Отримати документ, ай ді-картку чи закордонний паспорт можна стандартний через двадцять робочих днів, терміновий через сім. Це займе ще три хвилини. Додамо, що центр надання адміністративних послуг працює щодня, крім неділі, з восьмої до сімнадцятої години, у четвер до дев'ятнадцятої, у суботу до чотирнадцятої години, без перерви на обід.
За кілька тижнів до поминальних днів пирятинці почали активно прибирати кладовища. Проте в декого не вистачає сили та совісті донести прибране сміття до баків, а тому скидають непотріб на проходах і навіть на могили.
Купи сміття лежать як за територією, так і на самому цвинтарі. На кладовищі суху траву, листя, штучні квіти та вінки люди поскидали на проходах, на огорожі.
Фух, я хочу, щоб оце во все забрали звідси. Наші власті, комунальні служби, хто хочеш, хай носить, хай ті, що носять. Он з могилки вінки прибрали, взяли бабушки, красиво зробили, а сюди принесли їх, в ограду положили. Та двадцять год, та поки це буде. Я должна жінка їздить із вилами, носить із своїх рідних бур'яні ті, що вони мені сюди понаносили. І це ж, це ж воно все по всьому кладбищу таке. По всьому. Там біля мами, тут батько і бабушка в мене поховані. Ось де жіночка померла за цією могилкою, ухажували, ми прибирали її. Прийшла, я єлі вилами трохи откидала, щоб до огради дойти. Не можна в ограду зайти. Так я мішок собираю, несу Бог зна куди, щоб мусорка рядом не була. А вони носять так в відкриту, в наглу. Прошлий рік я стою, воно бере з бутилкою пило, там йде сюди, каже, це свалка.
А ось під цією кучугурою сміття чиясь могила. На території кладовища стоять спеціальні баки. Сміття туди доносять не всі. Ось ці люди, прибираючи могили рідних, також зносили сміття на купу на цвинтарі.
Ну, ми не ми ж зробили цю мусорку.
Ще одна проблема – на кладовищі майже відсутня вода. З єдиного крана вона тече тоненькою цівкою, а тому люди змушені возити воду з дому. І ця проблема вже не перший рік. З цією проблемою люди вже неодноразово звертались до водоканалу та у комунальну службу, але її ніхто так і не вирішив. Комунальники ж обіцяють, що до поминальних днів усе сміття вивезуть. До речі, на околиці Пирятина, на ділянці в сторону Тарасівки та Грібінки, з'явиться нове кладовище, адже старе вже переповнене.
Центр сучасного мистецтва в Пирятині. Мрія чи реальність? Сьогодні відбулася зустріч творчої молоді з ініціатором створення такого закладу.
У центрі громадського діалогу відбулася зустріч творчого молодіжного активу із відомим пирятинським художником Валерієм Ажажею. Митець запропонував створити осередок, де збиратиметься творча молодь. У так званому центрі сучасного мистецтва люди зможуть спілкуватися, вчитися, різнобічно розвиватися. Першим кроком є виявлення зацікавлених. Тож всім, хто хоче створення такого центру, автор ідеї пропонує зібратися у суботу, тринадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині вечора у районному будинку культури.
На сьогодні це всі новини. Ми з вами зустрінемося завтра. Залишайтеся з нами.